Друзі, всім привіт! Вирішив вам засняти, як оці пацані вже по півтора місяця вон тріпають свиноматку. Їх уже через пару днів піду, буду відлучати, тому що кілограм, мабуть, чотирнадцять-п'ятнадцять. І їх є, вже свиню витягли повністю. Чистопородні велика біла, штучно покривав також сім'ям великої білої кнура. І от такі бидлані, вже в їх тут є їжа, все, але вони все одно мамку цмулять. Ось вам трохи менший виводок. Також велика біла, близько десятка їх тут. Отак мамка з ними розмовляє. У нас в регіоні ціна у цьому році три тисячі за порося. Пишіть, будь ласка, в коментах, які ціни у ваших регіонах. Було б цікаво дізнатись. Тому що минулого року весною ціна взагалі була півтори тисячі. Свиноматка себе не окуповувала. Все, хорош, хорош, да? Трохи поїли і достатньо. Ці теж поросилися, морози якраз були великі. Багато поросят пропало у мене, хоча і лампи інфрачервоні ставив, але всіх врятувати не вдалося. Тут то пропало троє чи четверо, а зараз покажу величезна, велика біла у мене п'єтреном покрита. Там лише шестеро. Оце ці поросята, такі красунчики. Шість штук осталося, було чотирнадцять. Вночі поросилась. Здоровезна свиня, більше трьохсот кілограмів. Але зранку я прийшов, дуже багато мертвих поросят.
Вдень то я вже почав прогрівати сарай, повісив їм лампу, але маємо те, що маємо. Поросилась на пару днів раніше від запланованого сроку. От так і вийшло. Якраз зими як такової не було, було плюс. А на недільку якраз як сталися пороси, влупили морозяки. І п'ятнадцять, і двадцять. Сарай то в мене теплий, але поросятам все одно потрібно тепло в перші години, особливо як вони родяться. Ну, нічого. Трохи є, і слава Богу. Так що, друзі, не забуваємо про лайки, підписку, хто ще не підписався. Всім добра, здоров'я, мирного неба. Всього найкращого. Чекаємо інших моїх роликів. Всім дякую за перегляд.